Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Уламки авіації на території аеродрому побачив російський військовослужбовець. На аеродромі, що розташований у тимчасово окупованому місті Мелітополі Запорізької області, росіяни втратили як мінімум один бойовий вертоліт, ймовірно, Мі вісім. Про це пише твіттер-канал Military Aviation in U A. Згідно з повідомленням у соціальних мережах було опубліковано відео, що демонструє уламки вертольота, який належить армії країни-агресора. Запис був зроблений російським військовим з борту іншого вертольота. На опублікованому відео можна спостерігати кадри, де російський багатоцільовий транспортний вертоліт, можливо модель Мі вісім або його модифікація, здійснює зліт з аеродрому протягом кількох секунд. Кадр перемикається на залишки вертольота, який належав російським військовим. Через повне руйнування фюзеляжу та інших елементів конструкції літального апарата складно визначити, який конкретно було знищено вертоліт Пе Ка Ес Ер Еф. На військовому аеродромі в Мелітополі базуються російські бойові транспортні вертольоти та російська штурмова авіація, яку окупанти застосовують для завдання ударів по позиціях Сил оборони України та Півдні. З самого ранку і зараз в тимчасово окупованому Мелітополі прогриміли кілька хлопків. Російська Пе Пе О намагалася збити, але не влучила. Прильоти почалися близько опівночі. В той же час на окупованих територіях України триває партизанська боротьба проти кремлівського режиму, який принесли за собою окупаційні війська. Підпільні організації діють як в анексованому Криму, так і на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Детально про це журналісти Фрідом говорили з головою Центру політичних досліджень «Доктрина» Ярославом Божком. У Криму партизанський рух особливо активний. Організація АТЕШ показала відео, яке доводить, що партизани відстежують активність російської армії на півострові. Підпильники попереджають, що у російських військових є два варіанти – вивести кораблі з окупованого Росією Криму або поховати їх у Севастопольській бухті. Крим – наша головна база. У нас очі тут на кожному розі. Ми фіксуємо будь-яке пересування, заявив рух опору АТЕШ у Telegram. Партизани не тільки ведуть розвідку і передають дані про пересування російських військових, а й роблять активні дії. Наприклад, нещодавно агент АТЕШ підпалив комплекс зв'язку Збройних сил Ер Еф у Херсонській області. А ще партизани виводять із ладу російську техніку. Зокрема, вони повідомляють про те, що втрата трьох Бе Те Ер і двох Бе Ем Пе чотириста двадцять дев'ятого мотострілецького полку, що розміщувався в селі Лобкове в Запорізькій області, їхніх рук справа. Вони знімають на відео, як ламають техніку. У ролику один із партизанів передає привіт Збройним силам Ер Еф і розповідає, як російські окупанти можуть пошкодити свою техніку, щоб не їхати на передову, а отримати гроші в тилу, поки машину лагодять. Жовта стрічка.
Ще один всеукраїнський партизанський рух, що діє на тимчасово окупованих територіях України. Платформа налічує вже близько семи тисяч учасників. Вони, наприклад, проводять безстрокову акцію, розвішують жовті стрічки в тимчасово окупованих містах. Написи, наклейки та стрічки мають нагадувати окупантам, що їм тут не раді. Українське підпілля ефективне, вважають експерти. Основна ефективність підпілля у поширенні розвідданих та інформації. Це та перевага, яка є в української армії і якої немає в російської, тому що всі військові об'єкти, які Росармія розміщує на окупованій території, одразу стають помітними місцевим, тим, хто бере участь у підпіллі або вважає себе українцем і симпатизує З С У, пояснює військовий експерт Ян Матвєєв. Українська розвідка активно співпрацює з підпіллям та тимчасово окупованих Росією територіях. У своєму Telegram-каналі розвідники часто дякують партизанам за якісне співробітництво і наближення поразки окупантів, а також просять і надалі повідомляти інформацію про розташування окупаційних сил і засобів, штабів, складів зберігання снарядів і точок чергування засобів протиповітряної оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.